В Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини створена сучасна матеріально-технічна база, яка постійно поповнюється й удосконалюється. Це 5 навчальних корпусів, навчальні майстерні, 2 студентські гуртожитки, агробіостанція, наукова бібліотека, сучасні читальні зали для студентів, викладачів та аспірантів, 2 студентські їдальні, спортивний комплекс. В навчальних корпусах університету є вільний Wi-Fi, що надає змогу студентам мати доступ до інформації в будь-який час, що вважається невід'ємною частиною навчального процесу. Адміністративне крило знаходиться в центральному корпусі, в якому розташовані кабінети ректора, проректорів та відділи, які входять в структуру університету. Конференц-зал оснащений сучасним обладнанням та інформаційними технологіями для забезпечення ефективного ділового спілкування, проведення форумів, презентацій, воркшопів, вебінарів, прес-конференцій тощо. Університет має потужну наукову бібліотеку, користувачі якої мають вільний доступ до журналів, що індексуються у базах Scopus і Web of Science. Протягом року до бібліотеки надійшло 1194 примірників книг, передплачено 53 найменувань періодичних видань. Для покращення рівня доступності користувачів до наукової та методичної літератури запроваджено електронний каталог, який нараховує 130 139 бібліографічних записів та 224 626 примірників документів. Бібліотечний ресурс на 1 вересня 2023 року становить 425 522 примірника. Читальні зали облаштовані новими сучасними бібліотечними меблями, комп'ютерною технікою. Приміщення, в якому надаються адміністративні послуги університету, бухгалтерська служба, профком, відділ обліку та військової підготовки студентів. Факультет соціальної та психологічної освіти Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини знаходиться в корпусі під номером 2. В структуру факультету входить три кафедри: кафедра психології, кафедра соціальної педагогіки та соціальної роботи, кафедра педагогіки та освітнього менеджменту.
За факультетом закріплено навчальні аудиторії, які забезпечені комп'ютерною, мультимедійною технікою, фліпчартами, інтернетом. Факультет має сучасні просторі лекційні аудиторії. Комп'ютерний клас оснащений сучасною технікою для якісного забезпечення навчальних дисциплін, вивчення яких передбачає наявність комп'ютерного оснащення, та кабінети для проведення практичних та лабораторних занять. Наукова інфраструктура включає три науково-дослідницькі лабораторії. Лабораторія педагогічної компетентності. Метою створення і діяльності науково-дослідної лабораторії педагогічної компетентності є проведення ґрунтовних досліджень з окресленої проблеми, забезпечення працівників освіти сучасною актуальною науковою інформацією, дидактичними матеріалами. Лабораторія «Педагогічне краєзнавство Черкащини». Лабораторія заснована в листопаді 2003 року на честь 50-річчя утворення Черкаської області. Науково-дослідна лабораторія входить до складу науково-дослідного центру педагогічного краєзнавства подвійного підпорядкування Національній академії педагогічних наук та Міністерству освіти та науки України при Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини. У 2011 році створено лабораторію вдосконалення майстерності практичного психолога. Метою діяльності лабораторії є організація та проведення ґрунтовних досліджень з проблем вдосконалення і розвитку психологічної майстерності. Також на факультеті успішно функціонують науково-методичні центри: гендерний центр, науково-практичний центр родинного виховання, Центр соціально-освітньої інтеграції та інклюзивного реабілітаційно-соціального туризму без бар'єрів, молодіжний центр «Старт», школа передового досвіду «Школа соціальних знань», науково-методичний центр професійного розвитку викладачів, Центр психологічного діагностування та тренінгових технологій «Інсайт», науково-дослідний центр педагогічного краєзнавства. Мережу соціальної інфраструктури складають дві їдальні. Здобувачам освіти надається можливість проживати у гуртожитках університету. Функціонує два гуртожитки, в яких наявні всі умови для проживання: кухні, душові кімнати, вільний доступ до Wi-Fi.
В університеті діє багато різноманітних студій: хореографічна, вокальна, інструментальна, театральна, де студенти можуть реалізовувати свої творчі здібності. Функціонує простора актова зала, оснащена усім необхідним технічним обладнанням для проведення різноманітних концертів. А тут студенти можуть реалізовувати свої спортивні таланти. До послуг студентів понад 10 спортивних секцій із різних видів спорту, сучасний спортивний та тренажерний зал, спортмайданчик з штучним покриттям, який використовується для занять спортивних ігор. В університеті створено необхідну соціальну інфраструктуру. Здійснюється підтримка інклюзивної освіти, безбар'єрне середовище, встановлено пандуси, обладнано туалетні кімнати, встановлено інклюзивні парти в кожній аудиторії. Для людей з вадами зору використовують написи шрифтом Брайля. Університетом створені належні умови для безпечного освітнього середовища. Споруди відповідають державним будівельним та санітарним нормам, вимогам правил пожежної безпеки та нормам з охорони праці. Встановлена протипожежна сигналізація та системи оповіщення про надзвичайні ситуації в усіх навчальних корпусах та гуртожитках. Університет функціонує і в умовах воєнного часу, оскільки є укриття, які відповідають вимогам, та діє система оповіщення повітряної тривоги. Умань – невелике, проте надзвичайно затишне місто у самому центрі України. Маючи неповторно багату історико-архітектурну спадщину, Умань обов'язково залишить у вашому серці особливий слід. Лише в Умані ви можете прогулятися спокійними алеями неймовірної Софіївки, відвідати фентезі-парк «Нова Софіївка», світломузичний фонтан «Перлина кохання», єдине у Східній Європі лазерне шоу. Тут ви зможете відвідати маленький Ізраїль, доторкнутися до іудейської культури і помолитися разом із хасидами на могилі цадика Нахмана. Лише в Умані, місті козацької слави, ви почуєте безліч переказів про козаків і гайдамаків та побувати біля єдиного в Україні пам'ятника Гонті і Залізняку. Помандрувати таємничими підземеллями та познайомитися з колоритним монахом вас запросить найстаріша будівля міста – Василіанський монастир. Крім того, Умань розвивається як фестивальне місто, тому практично кожного місяця тут відбуваються різноманітні фестивалі та культурно-мистецькі заходи, долучитися до яких зможе кожен охочий. Адже Умань – місто, де чекають кожного.